Сьогодні в Коростенському центрі зайнятості на обліку перебуває тисяча шістсот безробітних, з яких третя частина – жителі сільської місцевості. З початку року до центру звернулося чотири тисячі триста десять осіб, тисяча п'ятсот десять було працевлаштовано. Це досить високий показник, зазначив заступник директора установи Анатолій Голобородий.
Стабільні, тобто і центр зайнятості
Крім працевлаштування, служба надає ряд інших послуг, зокрема, це профорієнтаційна діяльність, організація професійного навчання та інше.
На сьогоднішній день, як ніколи, склалась така дестабілізація у попиту і пропозиції робочої сили. Тобто ці, той склад професійний безробітних, який на сьогоднішній день перебуває на обліку, він не задовольняє роботодавців. Роботодавець сьогодні хоче, якщо він платить ну, належну суму заробітної плати, створює належні умови для роботи, він хоче і також і такої ж віддачі від найманого працівника. В зв'язку з тим, що останні роки була така тенденція, що молодь йшла в основному в гуманітарні науки, а сьогодні на ринку праці мають попит це робітничі професії, склався оцей дисбаланс робочої сили. Ми стараємося його вирівнювати, починаємо працювати з молоддю, з учнівською молоддю, допомогти їм визначитися у подальшому у житті, з якими у них буде реальне працевлаштування.
Як зауважив Анатолій Петрович, в дві тисячі дванадцятому році почали більш адресно підходити до надання допомоги малозахищеним верствам населення. Це інваліди, діти-сироти, молодь, жінки та інші. Для прикладу, в цьому році за допомогою до центру звернулося сто п'ятдесят п'ять людей з обмеженими можливостями. На обліку перебуває сімдесят три таких особи, працевлаштовано двадцять одну. Також з початку року вдалося забезпечити роботою п'ятсот дев'ять жінок та сімсот сімдесят сім чоловік з категорії молодь. В міському центрі зайнятості з'явилися і нововведення.
Почали ми працювати за новими стандартами, по нових технологіях. У нас з квітня місяця введена нова система, ЄТНАСП, нова програма. Вся база, яка є в Коростені, вона є загальноукраїнською базою, тобто вакансії, які вносяться в Коростені, вони автоматично надходять до загальноукраїнської бази вакансій, і кожен може з цими вакансіями ознайомитись на сьогоднішній день, не виходячи з дому. Це основні наші державні портали, це ді це зет крапка гов крапка ю а і труд крапка гов крапка ю а, де можна відкрити цю сторінку і ознайомитися з любою вакансією по Україні. Направлення на роботу, якщо хтось зацікавлений у якійсь роботі в іншому регіоні, може також отримати прямо в нас в інший регіон. Тому що введено таке нововведення на сьогоднішній день, що реєстрація безробітних може проводитися в будь-якому центрі зайнятості, незалежно від реєстрації в паспорті, тобто прописки в паспорті.
Протягом останніх років міський центр зайнятості працює в стабільному режимі, намагається крокувати в ногу з сучасністю, освоює нововведення та працює за новими програмами, що дає змогу покращити рівень працевлаштування безробітних в Коростені.